Добрий день, діти! Ми сьогодні зібралися, щоб дізнатися про музику трохи більше, адже про неї можна розповісти багато дуже цікавого. Музика оточує нас всюди. Музика не тільки приносить нам задоволення, вона багато чому вчить, робить, робить нас кращими, добрішими, розумнішими. Послухайте цікавий вірш про музику. Вітер ледь чутно співає, липа зітхає в саду, чуйна музика всюди живе, у шелесті трав, шумі дібров. Тільки прислухатися треба. Діти, на сьогодні на адресу дитячого садочка прийшов лист. Що ж це за конверт? Подивіться. Треба ж, від самої феї музики. Цікаво, що ж вона нам написала? Давайте прочитаємо. Хлопчики і дівчатка, я знаю, що ви дуже любите музику і музичні заняття. Я теж дуже люблю музику, та й без вас я дуже сумую. Сподіваюсь, вам буде цікаво послухати про музику. До скорої зустрічі, ваша фея музики. Ось що вона нам написала, дітки. Якщо будете уважно слухати, вона прийде до нас у гості. Подивіться на цей малюнок. Це сім нот. Вони розфарбовані у такі фарби, сім нот веселки, сім нот, сім кольорів. Подивіться, це ноти. Вони розташовані на чому? Це нотний стан. Ось ці лінієчки називаються нотний стан. Подивіться окремо, як виглядає нотний стан. І скільки їх? Давайте порахуємо. Перша лінійка. один, два, три, чотири, п'ять. П'ять лінійок нотного стану. Повторіть, запам'ятайте, це нотний стан. На ньому пишуть ноти. Ще є такий знак, який нам від, відчиняє двері у чарівний світ музики. Це скрипковий ключ називається. Малюємо від другої лінійки. Ось, ось так малюємо. Це скрипковий ключ. Без нього ми не повинні малювати ноти. Тобто ми спочатку намалювали скрипковий ключ, а потім пишемо ноти.
Розкажіть татові з мамою та повторити їх. Це звукоряд зветься гамою. Це гама. Ось це все називається гамма. Повторіть, гамма. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Будемо звуки збирати, будемо весело, веселку грати. Подивіться. Нота до. Повторіть. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Подивіться окремо, як виглядає скрипковий ключ. Ось. Вже багато знань, так? Повторимо, що ми вже дізналися. Що це називається як? Нотний стан. Скільки в нього лінійок? П'ять. Це називається скрипковий ключ. Без нього ми не зайдемо у чарівний світ музики. А далі нотки. І зараз я вам, вам розповім про них. Є у кожної ноти, ноти будинок. Де живеш ти, нота до? Зараз покажу я вам ноту до. Та заспіваємо разом зі мною. Ось так вона звучить. Подивіться, ось так пишеться нота до. А ось так звучить. Давайте заспіваємо цю ноту. До. Скажіть до. А тепер заспіваємо. До. Молодці. А ось подивіться, тут я виписала слова, які можна сказати на склад до. Або слова, в яких знаходиться склад до. Дощ, дощ. Перше слово. Дощ. Добро. Дошка. Донька. Долонька, ще можна сказати. Ще багато слів, в яких є склад до.
Друга нота. Послухайте спочатку, як вона звучить. Це нота ре. Заспіваємо разом зі мною. Ре. Ще раз. Ре. Ось так вона виглядає. Якого вона кольору? Помаранчевого, так. Нота ре. Де ти живеш? Де ти пісеньки співаєш? Що нам ре скаже? Відгадати зумійка під першою лінійкою. Ось під першою лінійкою. До речі, ми трошки забули, що, подивіться, нота до знаходиться на додатковій лінійці. Ось тут. Нота ре. Ще раз повторимо. Ре. Заспівали. Ре. Так, слова зі складом ре. Ремонт, реклама, адреса. Давайте повторимо слова зі складом ре. Ремонт, реклама, адреса. А нота називається як ре. Нота мі залізла вище. На лінійку сіла тихіше. Нота мі зараз заспіває. Мі. Заспіваємо. Мі. Якого вона кольору? Жовтого. І слова, послухайте, які слова зі складом мі. Місяць, місто, мікрофон, міх. Далі. Між першою і другою фа дивиться у віконце. А що фа нам скаже? Між першою і другою тісно мені трошки. Чому їй тісно, дітки, як ви вважаєте? Тому що вона знаходиться між першою та другою лінійкою. Це нота фа зеленого кольору. Скажіть фа, нота фа. Ось звучить фа. Заспіваємо фа. Молодці. Слова зі складом фа. Послухайте. Фасоль, фабрика, фарба, фартух.
Запам'ятали, що це нота фа. А це нота, яка називається соль. Вона пишеться на другій лінійці. Вона якого кольору? Блакитного. Повторіть соль. Нота соль. Послухайте. Соль. Заспівали. Соль. Так. І слова зі складом соль. Фа-соль. Парасолька. Соль. Нота ля. Вона пишеться між другою та третьою лінійкою. Нота ля. Скажіть ля. Нота ля. А що вона нам скаже? Послухайте. А ви мене помітили? Запитала нота ля. Між другою і третьою сиджу зручно я. Ось вона. Якого кольору? Синього кольору. Слова зі складом ля. Лялька. Що зробити? Лягти. Лящ. Риба є така, лящ. Так. На лінійці третьої сі. Нота сі. Якого кольору? Фіолетового. На, на самій серединці. А що нотка сі нам скаже? Заспіваю, коли не попросить, дзвінко без запинки. Заспівали. Ось звучить нотка сі. Сі. Ще співаємо сі. Так. Молодці, діти. Всі нотки розставили правильно. Вам дуже цікаво було послухати про музичну грамоту. Думаю, що ви втомилися і пропоную вам трошки відпочити. Вставайте, виконаємо руханку.
Ми усіх діток кличемо сюди, ти і ти, і ти не сиди.
Руки на пояс, танцюйте разом зі мною.
Пострибали разом, раз і два, вище, вище повтори, як я. Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так, права, ліва і крок назад. Це все просто, руки догори, раз і два, і ти так роби. Подивись направо, раз і два, не лінуйся, Роби, як я. Хто ще не з нами, ось так роби. Ти і ти, і ти не сиди. Покрутились разом, раз і два. Все чудово, повтори, як я. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. Ти до підлоги, руки опусти. Раз і два, і ти так роби. Повтори за мною, раз і два. Нижче, нижче ти роби, як я. Ми усі з вами робимо отак. Раз і два, і весело як. Вправи ми завершили, молодці. І до зустрічі, я кажу тобі. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад. Ручками ось так, ніжками ось так. Права, ліва і крок назад.
Молодці, діти! Ось ми і підійшли к кінцю. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво послухати про музику. Дякую вам, діти! До наступної зустрічі! До побачення!